Чому українці і будь-який інший народ має право на свій уряд, на свою територію, на свою культуру, закріплену законом, на свою мову, яка захищена законом, на свої органи влади, які захищені законом, а кримські татари не мають? Це могло бути під час Російської імперії, я розумію. Це їхня мета була. Народів не повинно бути, повинен бути один великоруський, потім один радянський народ, і інші народи якби повинні зникнути. Їх не повинно бути. До речі, це практично офіційно було визнавалося в Радянському Союзі, що при комунізмі, значить, народів не буде, мов не буде, а коли ставиш питання, ставиш питання, а яке, я в школі ставив наївне питання, а яке, якою буде мова на території Радянського Союзу? Ну, зрозуміло, що російська. Тому е, для мене абсолютно е, рівноцінні і права, і обов'язки, що українця, що у кримського татарина. У українця стосовно України, і обов'язки України стосовно українця. І так само кримський татарин має право на таке ж відношення до свого е, національно-територіального утворення, саме не просто про мову, не просто про культуру, а йдеться взагалі про самоорганізацію народу.